Створення. От що таке проект створення? Просто Анастасія правильно говорила. Але якщо це є кошти, є можливості і так далі. Щодо наукового обґрунтування. В принципі, в законі наукового обґрунтування не прописано.
Я ж казала,
Прописано? Ні, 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 я не за це, я не критикую, я все, все нормально, вона все правильно і є, якщо ми даємо, скажімо, кошти, абсолютно вимагається по кожному пункту, повірте, і, скажімо, коли через неї проходить, абсолютно все, все, що ми прописали технічне завдання, все це виконується, все це нормально. Але є просто є об'єкти, наприклад, заказники, пам'ятки природи і так далі, там достатньо клопотання. В законі прописано клопотання, клопотання є, добре. Просто клопотання треба просто, ну, цю інформацію надати, що дійсно, що це були підстави для створення. Бо, перепрошую, ми ходимо, коли ходимо на погодження, чи зустрічаємося із, і, там, з директорами державних підприємств, лісогосподарства і так далі, вони нам кажуть, а покажіть нам, ви там написали, що типу, такі-то ви зустрічаєтеся, а в якому кварталі і так далі. Тобто теж конкретика якась має бути, бо вони не вірять просто, ну, ну да, буває десь, а може оце поблизу, а не ту саме. Треба доказувати, треба показувати, на тінку треба їздити і це демонструвати. Ну, значить, тобто мова йде про те, що ми за те, все залежить від можливості, від ситуації і так далі. Коли є згода вже зарані і так далі, там не вимагається такого обґрунтування не при створенні якогось національного парку. Це може там економічні умови, може так і не прописані плюси і мінуси, якщо є згода сторін, якщо є, якщо це взагалі ініціатива місцевих органів влади, є розуміння підприємств там, державних і так далі, це простіше все робиться. Простіше, звичайно, щодо заказників. Клопотання розширене, або може бути клопотання на одну сторінку, до якого додається, додається наукове обґрунтування. Варіанти можливі. Далі, щодо погоджень, знову ж таки, раніше, коли земельного кодексу було більш чітко визначено, зараз земельний кодекс давно вже має нову редакцію, дещо інші підходи. Колись ми писали, що це обов'язково погодження там, е, значить, е, санепідемстанції, погодження архітектури, містобудування і так далі. Це вже не треба. Це не значить, що зовсім не треба. Мова йде про те, що коли ми погоджуємо з райдержадміністрацією, обласною державною адміністрацією, це вже їх компетенція взяти до уваги і, і, і плани розвитку території, регіону і так далі, і врахувати, де дороги можуть бути. Це вже їх компетенція, розумієте? Через це не треба бігати і додатково там в них погоджувати. Достатньо ер де а, е, обласна адміністрація, якщо це там е, ліси, то ну, є е, територіальне управління, земельники, звичайно, обов'язково, навіть не стільки погодження земельників. Це, е, ну, вони, скажімо, обласні дають е, у частині, скажімо, е, сільськогосподарських земель, там вже якби обов'язок, це я розумію. А, а, а на місці району там головне, щоб вони підтвердили, що це дійсно землі тих користувачів, які треба. Там не стільки погодження, а скільки витяги. Розумієте? І щоб вони перевірили карти, щоб це, щоб це дійсно ця карта була, е, ну, е, була якби, щоб вона ними була визнана, бо потім вже знову ж таки треба потім, скажімо, реєструвати цю, значить, планувальну документацію вносити і так далі. Ми не будемо говорити, як там межі виносяться, ми цим воюємо, ми цим боремося, щоб спростити, щоб менше, скажімо, тому що особливо, коли це без вилучення і так далі. Далі. Майте на увазі, от що таке е, е, проект створення. Да, якщо є можливість, і якщо ви знаєте точно, що ви говорите, що це треба координати. По великому рахунку координати вимагаються, це коли ми створювали об'єкти із морськими акваторіями, там координати вимагалися. Там недостатньо, скажімо, було, скажімо, що п'ятсот метрів від берега, від е, урізу і так далі, а все-таки вимагали координати. І ми просили, це робили. Розумієте? І е, в деяких указах це про, про, прописано, чи, чи в матеріалах е, проекту створення це є. Е, якщо, скажімо, створиться заказник чи пам'ятка природи, це не є обов'язково. Якщо є у вас кошти, є, якщо ви, це звичайно краще, якщо ви координати замовите, і потім, коли ви вносите межі натуру, практично після рішення ви можете спростити винесення меж натуру, е, ну, обозначення місцевості і так далі. Разом з тим, то не є обов'язково і від нас не вимагається. Не вимагається, і, і це в рішенні не вказується і так далі. Е, це справа в тому, що остаточне межі встановлюються, вірніше, визначаються межі і площа і так далі, це коли є рішення обласної ради. Кожен депутат може відхватити якусь ділянку, не включити і так далі. Через це від нас не вимагається, розумієте, це не той проект, де це має бути чітко, тому що ну, це по великому рахунку це трата, пуста трата коштів, коли ви, ми не, не впевнені, що це дійсно піде і буде затверджено. Розумієте? Тобто, якщо на кожному етапі можуть зменшити, змінити і так далі, це, знову ж таки, не, не, не завжди економічно обґрунтовано.
І проблеми КРУ потім йдуть.
Так. Е, далі, на що я хотів би звернути увагу?
Ще
В принципі, Анастасія багато говорили і, в принципі, вже якби достатньо і так далі. Я просто ще хотів би звернути увагу на технічні форми проекту створення. Тут, в принципі, коли е, в законі прописано проект створення, тут неважливо, хто відповідає і так далі.
кар'єр вже було рішення. Знаю, має право
Але ми якби, коли, скажімо, створюємо заказник, ми зараз обов'язково титульну сторінку робимо.
Але не пішло не питання питання.
Ну, якщо ви нам не прислали, ми це легко робимо, я там, скажімо, форму наношу і, скажімо, ну, наприклад, звертаюся в Національний екологічний центр, це легше всього. Вони, скажімо, е, е, підписують, печатку ставлять, і це вже виглядає як документ. Від нас не вимагається пояснювати, за які кошти, чи були кошти, чи ні. Ми попросимо, для них, для них це не важливо, нас підтримують, вони не вимагають коштів. Це, ну, є ж такі університети, навіть за щось там, якесь обґрунтування чи експертний висновок, типу, а давайте нам гроші. Ми, е, коли експертний висновок, якщо це на благо, якщо це йде мова про розширення, ну, експертний висновок потребується, коли е, йде проект про зміни меж, скасування статусу, е, скасування статусу, як, давайте, Да, зміна, зміна меж категорії та скасування статусу території та об'єктів природно-заповідного. Да. Е, ну, дивіться, в принципі, я до цього слайду не буду повертатися. В принципі, проект створення, давайте я потім перейду на те. Значить, е, до титульної сторінки, е, далі має бути зміст, звичайно, бажано, щоб вказано і по, і по сторінкам, якщо можливо. Хоча не так важливо, це сторінки інколи там щось додається, там так далі. Головне, бажано, що зміст, що в складі цього проекту створення. Це вже ми коли йдемо, скажімо, в секретаріат Кабміну, коли ми, ну вони ж там теж такі баловані, що треба їм показувати кожну сторінку, де погодження і так далі. Ми тоді там фішки, там прапорці і так далі відмічаємо, що треба показати. Вони насамперед дивляться погодження землекористувачів, не стільки місцевих органів влади і самоврядування далі, а головне землекористувачі, які прописані, ну, коли створення оголошення заказника йде, там прописані які землекористувачі. Землі запасу, це, в принципі, основа ер де ве а, сільськогосподарське призначення земельників обласних і так далі. Ну і там держлісгоспи, там чи водників, якщо це водні акваторії і так далі. Значить, це насамперед їх цікавить. Так, добре, я давайте е, щас. От, зміна меж категорії та скасування статусу території. Ну, тут потребується ще експертний висновок. Експертний висновок. Е, тут важливий момент. Експертний висновок має готувати, ну, в законі, типа, у нас там проходить, скажімо, закон не тут безпосередньо, але, в принципі, є таке профільна установа, організація, у сфері діяльності якої відносить охорону навколишнього природного середовища. Ліцензування немає, і це, мабуть, добре. В свій час були вимоги такі. Колись е, по ліцензуванню по будівництву, там були, проходили і е, ліцензування було організацій, е, які там розробляли проект організації. Потім будівельники сказали, це не наш профіль, придумайте самі свою систему. Ми не придумали, може це й добре. В принципі. Тоді ми якби вільні, як Настя сказала, що типа немає такого строгого порядку, це теж є плюс. Е, тому що в цьому плані не вимагається дуже строго там перелік і так далі. І інколи навіть в судах використовують проти нас, скажімо, щоб скасувати статус, бо ну, вже є такі е, приклади, скажімо, там скасування е, розширення е, заказника Обухівський, бо типа не знайшли проект створення. Де його там хтось загубив чи, чи спалив, не знаю. Ну, це окреме питання. Значить, експертний висновок тут важливий момент, що має розробляти, ну, по, по ідеї це мали б, скажімо, ми направляти якусь організацію, коли, або якщо це на рівні області, обласна адміністрація, мала б направляти якусь незалежну організацію, які, які давали б експертний висновок на матеріали е, які лягли в основу проекту створення.
Через розпорядження голови адміністрації. Тобто
Тут розширення чи зміни меж. Значить, е, коштів немає і, в принципі, е, ми просимо, щоб ті, хто готує, ну, ви знаєте, я сам експертні висновки також писав, ходив там до сусідів академію, чи звертався як е, екологічний центр, вони підписували і так далі. Це коли йде мова про благі такі наміри, змінити межі, розширити шляхом розширення, чи ще щось. Ну, коли скасування статусу, я перепрошую, я цим не займаюся. Ну, якось душа не лежить до скасування статусу чи зміни меж е, мінуса і так далі. Це вже вимагаємо і так далі. Значить, е, це, самі розумієте, експертний висновок пишеться на матеріали, які лягли на, е, в основу зміни меж і розширення і так далі. І це треба, щоб основний був висновок наприкінці, що вони розглянули такі-то, такі-то матеріали, якими пропонується те-то, те-то. Ну, самі подумайте, логіка має бути. В принципі, треба підказ-, підкажемо, і я думаю, що методичні рекомендації ми пропишемо ці деталі, можна, ну, як знаєте, е, розділити на декілька частин. Перше, е, значить, е, розгляд, аналіз, аналіз матеріалів отриманих, е, потім, е, ну, в кінці це висновок має бути щодо доцільності зміни меж чи скасування статусу і так далі. Прошу.
Андрей Григорьевич, а вот были какие-то уже, например, э, ну, експертні висновки щодо зміни меж каких-то об'єктів, ну, там, місцевого значення?
Так, звичайно. Е, по, по, е, по закону е, ми робимо погодження на підставі експертних висновків на місце, об'єкти місцевого значення.
Ну, зменшення. А щодо скасування?
Так. І, і, і скасування статусу, і зменшення і так далі. Ну, скасовували статус е, ми тільки для тих, ну, наприклад, для окремих пам'яток природи, тобто окремих дерев.
Ну,
Коли нам доказували, що це дійсно дерево вже не живе. Якщо одна гілка залишилась, ми ніколи не скасуємо статус, розумієте? Якщо є дупло, будь ласка, до Борейка звертаємось, от чого, чого, а Борейко якраз, ну, от, от з повагою відноситься до заповідання окремих дерев і до лікування. От тут він ас. І це я дуже вдячний за це.
был наказ
За все інше його треба, ну, стріляти, мабуть, я не знаю.
У меня до сих пор тисы горят.
Ну, ви, вибачте на, на слові, але він просто багато дуже все-таки зла зробив в цьому плані. Ладно. Так. Значить, дивіться, звертаю увагу, ну, експертний висновок для нас, як в законі прописано, це має як документ бути. Знову ж таки, підписаний, з печаткою, в оригіналі і так далі. Це нам підстава для розгляду і погодження. Так. Е, дивіться, ми з великою, з великою неохотою йдемо на зміну меж у разі, на, у разі зменшення території чи скасування статусу. Значить, щодо... Пані Лариса, пані Лариса, я перепрошую, просто... Е, дивіться, щодо скасування статусу, щодо окремих дерев.
По ідеї, достатньо клопотання, обґрунтування, експертний висновок. Ну, частіше всього, ну, робляться акти. Тобто для нас дуже важливий момент при погодженні будь-яких змін чи скасування, ну, коли ми даємо матеріал на погодження, ми обов'язково вимагаємо, щоб це обласна адміністрація нам свої дала своє бачення. Тобто нас не проходить, якщо немає думки обласної адміністрації, документу, що вони погоджуються, ми не розглядаємо. Тому що ви ближче, ви можете поїхати, ви можете заставити і так далі. Значить, і ми вимагаємо, і, і просимо, щоб обласна адміністрація обґрунтовувала, чому вона погоджується на зміну меж чи скасування статусу. Значить, якщо скасування статусу, як казав пам'ятник природи, ще ми вимагаємо фотографії, зроблені, звичайно, в теплий період часу і так далі, щоб було показано, доказано, що це дійсно дерево вже не живе.
І, і думки громадськості.
Тільки коли не живе. Е, зверніть увагу, що, в принципі, якщо дерево живе, сухі гілля є, так далі, аварійне пишуть. Це ви маєте на увазі, це відповідає ті організації, на землях яких знаходяться. Аварійність – це їх питання, вибачте, це все-таки угроза життю людини. Вони можуть спиляти сухе гілля, чи зобов'язані щось зробити, чи зв'язати, чи щось, чи огородити і так далі. Є інші різні заходи. Вони мають не чекати, коли нам ми розглянемо, скасуємо чи ще щось. Тут треба працювати. І, на жаль, немає тут представника Полтавської організації, то там не звернулися, що є там дуплисте дерево, воно може впасти, але дерево живе, так далі. Ми запропонували допомогу, скажімо, Борейка. Але вони так і не зустріли. Той погодився приїхати в Полтаву і привезти навіть все для лікування. Вони тільки мали його відвести на місце і, ну, супровід потрібен, скажімо. Вони чогось так до сих пір це не зробили. Декілька разів ми підтримали, зверталися. Добре, значить, так, що зміна меж категорії та скасування статусу, особливо коли в мінус іде, коли в мінус, скажімо, зменшення площі природозаповідної території. Звер-, ну, я просто звертаю увагу, що відповідно до земельного кодексу там визначені землі, особливо цінні землі, до них відносяться землі природозаповідного фонду. Ну це типа така підстава, де дуже, скажімо, ну, якби, коли можна відмовити і коли показати, що це дуже серйозна річ. І у нас, наприклад, є звер-, звернення Моршинського заводу, ну, я не хочу там згадувати, як називається організація повністю, там, там Оскар чи як. І, і це дуже непросте питання. Ми їм, е, поки відписки, ми їм даємо пояснення і, і кажемо, що треба допрацювати наукове обґрунтування або додатковий матеріал допрацювати і так далі.
Там положення про роботу громадських режим.
І, розумієте, тут дуже важливий момент. Вони хочуть, е, джерело, джерела, ну, практично вже забирають воду. Є джерело підземне, значить, ну, яке виходить вода наверх, вони е, прямо в трубу все це викачують.
Це не
Е, Так. Я про себе, ну давайте просто до цього звернемося, бо він там, скажімо, там абзац один не допрацьований, але ми, я готовий це обговорити і так далі. Це дуже непроста річ. Значить, просто, ви розумієте, там не доказано, що це, ну, для нас важливий момент, якщо навіть вилучається для соціально-економічних потреб, а соціально-економічних потреб треба ще доказати. Розумієте, це для розвитку регіону, це треба або програма мала бути, чи хоча б е, е, якісь підтвердження органів влади, що це важливо і так далі. Бо просто так е, е, скасувати для надання, ну, практично це приватні інтереси. Вони беруть цю воду, продають і так далі, і ми не бачимо, ну, поки такої необхідності, доцільності саме скасування цієї, цієї ділянки. Тим більше наукове обґрунтування ми хотіли бачити, що це дійсно забирання, забір води не, не впливає на територію. Ну там взагалі там було наукове обґрунтування, зразу написано, що, да, що вони от забирають воду, зникла внизу заболоченість поряд, і це ж класно, це болота вже немає. Для них болото це погано, а для нас це, а, а, для, а для нас це, вибачте, це ж природна цінність.
То якісь, то якісь старі варіанти.
Ну як це можна це обґрунтувати? Далі, далі. Нас цікавить, скажімо, як вплине там на видовий склад, як особливо там рідкісних видів флори, а потім не забувайте, там є тварини, які воду мають, ну, мають, ну, вони все-таки без води не можуть там. І кажу, заказник досить великий, і не видно так далі, чи є інші джерела. Можливо, це єдине джерело, розумієте? Це, це як, як, як мінімум треба науково обґрунтувати. Я, чесно кажучи, я ще далек від того, щоб е, погодитись на ці пропозиції. Ми поки що робимо такі логічні застереження, рекомендації і так далі. Ну, поки що одне доробили. Е, ми хочемо, щоб е, і, скажімо, позиція чітко була висловлена е, обласним, е, обласною державною адміністрацією, ну, чи її департаментом, бо поки там така згода, типу, ми згодні на зміну меж. Все. Нас це не влаштовує. Ми хочемо все-таки, щоб воно було глибше. Ми хочемо, щоб це і обґрунтовано, і доказано. Тому що, в принципі, я, скажімо, не керівник, що керівник буде підписувати і це розглядати. Не знаю, ми з цим працюємо, це просто як приклад я привів. Да. І от тут, що звернув, що е, от статтю сто п'ятдесят Земельного кодексу України можна якраз використовувати е, в цьому, е, в цьому питанні. Ну там свої хитрощі, вони не хочуть якби відразу е, брати під викуп. Вони роблять хід, це по Моршинському, що типа скасуйте статус, значить, і, і, а потім вони вже будуть е, викупляти чи брати в приватну власність як ділянку е, лісового господарства. Це там спрощено. Там то Верховна Рада, а так вони на рівні Кабміну домовляться, ну, е, підготують е, рішення е, уряду. Ну, це якщо буде так, така необхідність. Ну, це тут якби Це дивіться, це пояснення. Я ми будемо просити е, пана Ігоря, ми свої якби дамо зауваження, що він врахував методичні рекомендації. Потім ми можемо нас кинути, щоб ви подивилися, трошки поправили, щоб потім якби розіслати як методичні рекомендації. І щоб далі працювати більш злагоджено. Ну, поки що, поки що загалом це все. Що, що я хотів сказати? Ну, я і так багато говорив, що треба, скажу.